Не за горами вибори до місцевих рад, і Центральна виборча комісія вже видала постанову про склад територіально-виборчих комісій. Бердичівська Т В К зібралася на своє перше засідання, аби представити виконавчій владі та представникам преси голову, заступника, секретаря та усіх членів. Михайло Кравчук очолював комісію неодноразово, тож як досвідченого у цій справі фахівця його призначили головою і на цьогорічні вибори.
Обращаюсь с такой просьбой. Прежде всего, не допускать различного рода выпадов, которые были на прошлых выборах. Почему я на прошлых выборах? Потому что я тоже был головой этой же комиссии. комиссии. Выступали некоторые с угрозами, приходили на заседание комиссии, срывали заседание комиссии. Комиссия будет действовать в рамках закона. И ни вправо, ни влево от закона отступать не будет. Что в законе написано, то и будет. Поэтому я прошу <clears throat> представителей партии, если вы будете отправлять к нам кого-то из своих представителей, чтобы они вели себя тоже толерантно. На прошлых выборах нам и угрожали, и через стол бросали с кулаками, с кулаками, но мы провели эти выборы, провели достойно, за, достойно, за что Бердичев был отмечен Центральной выборчей комиссией как город, в котором прошли нормально выборы.
Склад комісії визначено, час поставити перед собою завдання, зазначив Михайло Кравчук. Першочергово вони обрали звільненого члена, людину, яка постійно перебуватиме разом із головою, заступником та секретарем і допомагатиме в організаційних та інших питаннях. До двадцять п'ятого вересня працівники міського відділу ведення Державного реєстру виборців подадуть до комісії точну кількість виборців, і тоді вже будуть створені виборчі округи. Їх у Бердичеві налічуватиметься двадцять п'ять. А вже до вісімнадцятого жовтня територіально-виборчою комісією буде сформовано дільничі комісії. Перше засідання відбулося, завдання визначені, тож Бердичівська Т В К приступила до роботи. Представники виконавчої влади запевнили, допомагатимуть в усіх організаційних або технічних питаннях, що виникатимуть у членів комісії.